Чи дійсно будуть вибори в Україні? Якщо так, то коли їх чекати? І чи дійсно чекати миру українцям через вибори? Зараз активно телеграм-каналами шириться інформація, що Зеленський заявив про те, що вибори можливі, і вони зараз домовляються, як це правильно там забезпечити в Україні, безпеку під час виборів? От розповсюджуйте відео, дуже детально про це поговоримо. Отже, ви маєте зрозуміти, якщо вже сам Зеленський є. Виходить і заявляє про якісь такі речі, або загальна медіа в Україні розказує про такі речі, значить це неминуче. Для того щоб відбулись вибори в Україні, потрібно забезпечити якусь безпеку. Безпека це або мир, або припинення цієї всієї історії під час виборів. Тобто це вже неминуче. І от зараз чим реально займається Україна, по моїй інформації, це дипломати, які їздять і вибивають найкращі умови для того, щоб цей мир був на найкращих умовах для України. Тобто, ну не думайте, що в політиці там всі люди погані, там є реальні професіонали, на них все тримається, і от вони їздять, і добиваються того, щоб мир був більш-менш. Тобто, вибори, ну як я думаю, просто моя думка 99% неминучі. От як ви думаєте про це? І далі ну, потрібно буде напевно чекати мир. А що під час цього миру відбудеться? І саме цікаво, ж, виражка постійно провокації робить. От зараз зі сторони там, Білорусі ці зонди запускає погодні. Тільки вони не занди, я Зрозуміло, які. Ну, от, і вони постійно намагаються це зірвати, щоб типу, перевага була в їх сторону. Тому ну, от така от ситуація зараз. А, стосовно виборів, нічого не кажу, нікого не підтримую. Я, Взагалі, я і всі мої проекти ніяк політично не ні зацікавлені, не будуть задіяні абсолютно. Я займаюся бізнесом. Я зараз створив проект величезний, де українці мають змогу отримувати ЗП європейського рівня, там один, два, три К вічно зелених місяць, просто розповсюджуючи. Новини через соціальні мережі. Ну, сучасний світ настав, роб... все тепер праця знаходиться у нас у цій коробці. Якщо цікаво вам, будь ласка, самі знаєте, де переходити, де клікати. А, проведу абсолютно безкоштовний а, там, такий вебінар, ви подивитесь, як вже наші люди в команді отримують це. І от я займаюся цим. Мені цікаво займатися цим проєктом, ніякі політичні двіжухи, мені абсолютно не цікаво, я не буду підтримувати нікого з кандидатів і так далі. Просто мою нейтральну думку і Напишіть коментарі, що ви думаєте про це. Ах, чи може настати мир? Чи можуть бути вибори? Ну я особисто думаю, що майже не минуше ця історія, і що буде після. І до речі, так я думаю, що вони будуть весною. Все на зв'язку. Друзі, слава всім українцям, кому цікава можливість отримати ЗП онлайн європейського рівню. Будь ласка, самі знаєте, де переходити? Зустрінемось там. Це абсолютно безкоштовно. Па!